Багато розмов про добро без реальних дій добра не роблять. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 20 липня, субота. І традиційно в суботу на моєму каналі програма «Субота. Головна подія». Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про ситуацію у світі, як світ загалом сприймає війну в Україні, на мою думку, і чому ми в Україні інколи дуже-дуже негативно ставимося до деяких заяв світових лідерів, і нам дуже не подобається, що нам не дають тої кількості, необхідної кількості для Збройних сил України зброї, і такої зброї для того, щоб Україна перемогла, а Росія зазнала поразки. На мою думку, світові лідери, вони до цього часу так і не усвідомили, і не розуміють природу, сутність режиму Путіна, Путіна і взагалі росіян. Вони не розуміють, що Росія, вона завжди розвивалася як країна, ну, агресор. Вона експансії постійно робила на своїх сусідів, вона їх захоплювала, анексувала, включала в свої території і за рахунок них фактично і розвивалася. І як і зараз, так і раніше, там, ну, тільки декілька міст, тут Санкт-Петербург, Москва, так, ще якісь великі міста, вони більш-менш нормально себе відчували з точки зору рівня життя, а всі інші так на периферії, вони змушені були працювати на ці центри, ну, як зараз говорять в сучасному світі, центри прийняття рішень, рішень різних. І по великому рахунку, я про це вже говорив і хочу ще раз нагадати, історія Росії, вона побудована на підміні реальних фактів. Вона привласнена фактично багато в чому те, що є в історії Росії, воно насправді було в Україні. А вони собі це привласнили, і тому ми чуємо якісь ці казки про єдиний народ, про те, що ми там браття, ми маємо жити в одній країні і так далі і тому подібне. Бо якщо ця історія, яка є в Росії, справжня історія, буде оприлюднена, ну, всі зрозуміють, що все, що було там протягом сторіч розказано про те, що це країна слов'янська, яка має збирати слов'ян навколо себе і так далі, очолювати їх, що це не має абсолютно ніяких під собою аргументів, бо це не відповідає дійсності. І сама природа існування Російської Федерації в цьому випадку буде під загрозою. І тому це є одне, на мою думку, з головних питань, чому Росія хоче знищити українську державу. Бо існування української держави – це безумовно є постійна загроза для існування Росії в такому вигляді, в якому вона зараз є. Для отої вигаданої історії, отих фантомів, тих фантазій, які там понавигадували у свій час. І знову ж, починаючи з того, що вони забрали собі Релігію, так, от віру, християнство, яке було в Україні фактично київським князем Володимиром сюди, на цю територію запроваджено в 988 році. Вони, до речі, вже зараз в своїх підручниках історії отакі поняття, такий термін, як Київська Русь, просто вже його нема, тобто просто Русь. Вони оцю Русь, яка була київська, вони хочуть зробити вже Московською Руссю. Тобто це все, в принципі, зрозуміло, про це хай сперечаються і говорять історики, але це, на мою думку, є, ну, напевне, одне із головних таких, ну, я не знаю, завдань, щоб України не було, для того, щоб не було під загрозою оця от сутність існування Росії. Більше того, лідери світу, вони так і, там, керівники урядів, вони так і не зрозуміли, що без поразки Росії вона постійно буде загрожувати демократичним режимам, демократичним країнам. Бо режим управління в Росії не може бути демократичним за суттю. Достатньо подивитися на всю історію створення Російської імперії, там про демократію не йдеться, вона не може існувати. Коли Єльцин там трохи щось хотів, ніби якісь засади демократичні заснувати в Росії, ми бачили, чим це закінчилося. Росія супер ослабла, там зразу, мається на увазі не Росія, а от центральна влада, зразу деякі регіони почали говорити про свою незалежність, зокрема, так, Башкортостан, Татарстан і так далі. І ця ситуація не сподобалася еліті російській, тому до влади прийшли представники силових структур, ми говоримо про КДБ, і вони от знову вибудували ту таку жорстку вертикаль. Тобто демократична Росія, вона просто розпадеться в тому вигляді, в якому вона зараз, вона не буде існувати. І це насправді було би добре, це були би демократичні процеси, хоча в них там в Конституції все це записано, це все зрозуміло, але насправді ніхто цього не хоче, бо, ну, вони не зможуть по-іншому існувати. Я маю на увазі ці центри прийняття рішень, про які я говорив трохи вище. І ця ситуація, вона фактично, ну, ставить в глухий кут Україну. Бо Україна, ну і напевне, точно це розуміють лідери країн Балтії, це, напевне, розуміє керівництво Польщі, що саме без поразки Росії, ну, миру не буде, миру в Європі точно не буде. Росії потрібно буде далі рухатися, щось робити. І та жорстокість, з якою вона веде цю загарбницьку війну проти України, вона просто це наявно демонструє, що Якісь там мирні перемовини, про якийсь мир нема сенсу взагалі про що говорити. Тим більше, що і 10 липня, і 17 липня там Медведєв вже заговорив, колишній, ну, Дмитро Медведєв, колишній президент Російської Федерації, там до нього можна по-різному відноситися, ставитися, сприймати, але він би просто так не говорив. Тобто це, скоріш за все, то, що десь там обговорюється, ну, йому так доручили, щоб він це озвучував. Ну, хай всі думають, а, ну це сказав Медведєв, але насправді це так чи інакше воно починає працювати. І та його заява стосовно того, ніби що до 2034 року України вже не буде існувати, бо там мова йшла про те, що він відповідав на ніби питання стосовно заяви генерального секретаря, поки що генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, що він сподівається, що протягом 10 років Україна вступить в НАТО, тобто це 2034 рік. От він там всякими такими, ну, натяками дав зрозуміти, що Україна до цього періоду не має існувати. І російські пропагандистські засоби масової інформації всі почали це говорити. І це дійсно це зараз стало таким трендом. Це вони вселяють таким чином, ну, намагаються, як вони їм здається, віру в російський народ, що Росія обов'язково переможе, України не буде і так далі, і готують своїх громадян до затяжної війни. І в цій ситуації, от наші всі ці заяви про мирні перемовини, ну, з моєї точки зору, виглядають, ну, достатньо, ну, неадекватно, тобто неадекватно є оцінка після таких заяв, після дій Росії, говорити про якісь мирні переговори. Я вже про це неодноразово говорив, що, ну, може, умовно кажучи, бути якась пауза, перемир'я, але якісь мирні перемовини, це нема взагалі сенсу зараз про це думати. І завдання всіх, хто може до цього долучитися, ну, спробувати переконати все-таки лідерів світу, демократичних країн, демократичного світу, що саме поразка Росії, вона обезпечить світ від загрози. Росія, з моєї точки зору, вона фактично, ну, зараз хоче переділити, вона хоче змінити ту систему світову, яка була створена після Другої світової війни, і вона хоче собі забрати більше умовну територію. Вона хоче по-іншому, щоб працювали правила. І ця ситуація, до речі, і стосовно там реформування ООН, коли всі ми говоримо так, це все звучить правильно, бо ООН себе як організація, вона фактично вичерпала. Але я хочу нагадати, що якщо ця організація, яка була саме створена для того, щоб підтримувати ту систему, яка після Другої світової війни у світі встановилася, тоді треба робити вже нову світову систему, так, і під нею вже якусь створювати організацію. І Росія, з моєї точки зору, в цьому насправді є зацікавлена. Вона зараз, ви бачите, хоче будувати щось на зразок альтернативи НАТО, там євразійська ця от безпека, та якісь там конкретні альянси. Тобто дуже багато вони роблять різних дій і вчинків, і саме поразка Росії, вона може от на самому такому початковому етапі завершити всі ці дії, які насправді можуть бути загрозою для демократичного світу. Бо Демократія в авторитарних і диктаторських режимах — це, ну, як ліки від хвороби, і вони їм не потрібні, ці ліки, бо інакше вони не буде цих авторитарних і диктаторських режимів. А ці режими, які зараз так чи інакше в союзі з Російською Федерацією, вони зацікавлені в тому, щоб вони і далі продовжували існувати. Тому ця поразка, вона дасть надію іншим країнам. Я думаю, що після поразки Україна реально буде в безпеці, бо Російська Федерація, вона, ну, там може початися процес от її розпаду. Тобто ті країни, ну, які зараз є республіками, які хотіли би вийти, вони зможуть це зробити. І це насправді буде добре і для цих країн, і для жителів цих республік, які зараз є республіками. Там питання є ядерної зброї, в цьому всі і бояться. Я думаю, що це питання насправді можна вирішити. І поразка, вона може бути тим каталізатором саме для вирішення цих всіх питань. Але цього треба хотіти. І оця така половинчастість у підтримці України, вона, на жаль, от призвела до того, що ми зараз, ну, фактично, ну, в ситуації, яка не має реального сценарію для виходу з цієї ситуації, реального сценарію, який би підходив Україні. Бо всі перемовини, які можуть там бути в перспективі, вони будуть не на користь України, ну, для мене це очевидно. Тобто завдання зараз, з моєї точки зору, полягає в тому, щоб ті люди, які можуть впливати на прийняття рішень в керівників урядів, з тими людьми, які можуть їм пояснити, що нічого страшного не буде, якщо буде поразка, можуть підготувати якийсь там загальний такий документ, серйозний, важливий, щоб цей документ ліг на столи і в Білому домі, і на Даунінг-стріт, і в Єлисейському палаці, і в канцлера Німеччини, і багатьох, ну, всіх впливових країнах, та, там G7, це точно. І щоб фактично, ну, дійшли до розуміння того, що це насправді єдиний вихід. Якщо цього не буде, на жаль, на жаль, ситуація і в Україні, і загалом в Європі, та й за великим рахунком і у світі, вона не буде стабільною, бо ця система, яку хоче зруйнувати Путін і там російська еліта, її в цьому безумовно зацікавлені і інші країни, які ми називаємо табором зла, вона буде, от, на жаль, рухатися, і це буде загрозою для світу. Тож сподіваюся, що все-таки, ну, усвідомлення цієї загрози, воно трохи ніби є, там є, ну, супер заяви, але немає там реальних, ну, конкретних дій. Нам не дають стільки тієї зброї, як потрібно, нам говорять, що не можна стріляти по території Росії, тобто є певні обмеження, і це неправильно. От коли не буде цих обмежень, коли буде необхідна кількість тої зброї, тоді ми зрозуміємо, що лідери країн, вони вже це усвідомили остаточно. Поки що все на рівні заяв. Це вже безумовно добре, це набагато краще, ніж було на початку широкомасштабного вторгнення, але поки що цього замало.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишетесь на мій YouTube канал. І на завершення програми традиційно нагадую всім, що незалежно від того, хто що говорить і робить, все буде Україна.